Привіт, з вами AUTOFocus. У нас на продажі ось такий Mitsubishi Outlander 2020 року. Від першого власника офіційне авто, без підкрасів, повністю в бронеплівці, з повною сервісною історією, без такій адаптивній Full LED оптиці, LED ходові вогні, омивачі фар, LED протитуманні фари. Це вже рестайлінгова модель, 20 рік, вже на гарній зимовій гумі. Гума у нас Goodyear. Розмір коліс 255 на 55 18. Авто тоноване за європейськими стандартами. Задня оптика LED. Парктроніки також присутні. Для задніх пасажирів у нас тут досить багато місця. Дуже чистий охайний салон. До речі, у нас три ряда сидінь, є ще два місця позаду. Тут у нас шкіра з алькантарою. Шкіра дуже м'яка, додаткові дефлектори, безключовий доступ на двох передніх дверцятах. Тут також шкіра, алькантара, електроручник, автохолд. До речі, глянцевий матеріал салону також поклеєний в захисну плівку. Електроручник, автохолд, підігріви передніх сидінь, повний привід. Тут у нас є підігрів лобового скла та керма, регулювання куту нахилу кришки багажника, автомат, автомобіль на бензиновому двигуні 2.4, який додатково обладнано газовим обладнанням, двозонний клімат-контроль, ось такий монітор мультимедіа. Давайте подивимося, що у нас є для водія. Відповідно, також безключовий доступ, 4 автоматичних електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал зі складанням, електропривід сидінь з поперековою підтримкою, парктроніки, відкриття багажника з салону можливе. Як ви зрозуміли, багажник у нас з електроприводом. Є також круїз-контроль, підкермові пелюстки, датчик дощу, датчик світла, пробіг 73 804 кілометри. Ну, а детальніше дізнатися про це авто ви можете, зателефонувавши нам або написавши в чаті. Покупка можлива за готівку, без готівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.